Доброго дня, Валерій Миколайович.
Доброго.
Ну, як завжди, ну дуже радий вас бачити в Мені на нашій землі і з вами поспілкуватися, і людям показати.
Взаємно.
В принципі, у мене одне дуже велике, дуже серйозне питання. Щоб жити по-людськи, ну нам, мабуть, усім треба стати, набути якогось більш високого цивілізаційного рівня власної культури, власних знань, зокрема в суспільно-політичній царині. Бо так дивишся, люди приходять, обирають то за гречку, кому гроші, кому гречку, кому ще щось треба, а ну це ж ну, зовсім не той рівень, на якому можна сучасне суспільство і державу організовувати. І падає рівень людей, падає рівень обранців, падає рівень ситуації в державі, розвалюємось. Але є отакі структури підконтрольні прямо чи опосередковано Верховній Раді, як, скажімо, система науки, система освіти, система культури. Таке враження, що вони нічого не роблять для того, щоб Шарикових і Швондеров тут в Україні стало менше, а професорів Преображенських більше, і щоб ми стали, ну, внутрішньо стали цивілізованим народом. Робиться щось для цього? Можете чимось допомогти, порадити?
Е, ні, ну, що я можу сказати? Тут тільки, знаєте, по, по депутатству, да, ви ж знаєте, знову таки взяли і е, відмовились фінансувати професійно-технічне училище за рахунок державного бюджету. Це правильно? Це відповідь на ваше питання. Ні, неправильно. Е, якщо ми говоримо про освіту наших людей, або ж, ну, от ми привикли до того, що нам раніше спускали командно, за кого потрібно голосувати. Да? Зараз це все змінилося. Ну, е, шлях становлення демократії – це не один день. От. Е, і, ну, от, е, я як депутат, от ми готуємо закон про місцевий референдум. Да? Це дуже важливо. Це механізм відзиву депутата е, чи голови районної ради. Це тобто, е, ми хочемо сказати, що є конкретні е, обіцянки депутата, е, там, е, любої ланки е, виборцям перед тим, як він іде, ну, як, як проходить виборча кампанія. І от саме головне, він ці обіцянки повинен виконувати. Для того, щоб він їх виконував, повинен бути дієвий механізм. Дієвий механізм – це відзив цього депутата через референдум і повторні перевибори. Ну, інакшого я не бачу. Те, що ви затронули Шарікова, Швондера, Преображенського, ну, да, це, ну, важливі питання.
Ну, ви ж пам'ятаєте, мабуть, що раніше у нас були суспільні інституції, які говорили, що таке чорне, що таке біле, якби, ну, десь так, як їм це подобалось. Але воно було, да? І, вибачте мене, були такі плакати, да, там, там, що сила бригади в її згуртованості, да, що чи хвала рукам, які вирощують хліб. Розумієте, сьогодні цього, ну, немає нічого. Сьогодні, к сожалению, у нас такий, я би сказав, такий, ну, я не знаю, як це назвати, стан переходу, да, ну, такий якийсь капіталізм, де умовно початковий, да, де, де, де за гроші можна все. Ну, це зрозуміло, що це неправильно. Але от, ну, якби ваша, моя заслуга, як, ну, тобто, моє завдання якраз ми повинні займатися цією просвітницькою діяльністю і, ну, скажімо, закріплювати на законодавчому рівні, хоч, хоч, хоча, знову таки, там демократичні країни можуть сказати, що це не демократично, да, якщо людина там у сорок років не має жодного запису у трудовій книжці, але потім вона стає там депутатом якоїсь ради, розумієте, там заступником голови цієї ради, якби, ну і далі, далі набирає, так сказати, свій політичний рейтинг, якби вибирається або вже стає керівником, ну, вищої ланки в державі, от, і, ну, потім виникають у нас ті чи інші проблеми, там, ну, знову таки, корупція або там вже дерегуляція, те, що відбувається там на сьогоднішній день, але ми втрачаємо ланцюжки прослідкованості, да, тобто, ну, е, якщо проблема є хабарництво, да, наприклад, там тих інспекторів санепідемстанції, то, ну, потрібно, е, що потрібно, ну, підіймати е, значимость цих спеціальностей, заробітну плату і, ну, з іншого боку, людина повинна розуміти, що якщо вона там візьме хабар, то її обов'язково посадять, або ж вона обов'язково там на її всю сім'ю впаде клеймо хабарника, і завжди там при рівних умовах ця сім'я буде мати негатив, розумієте, якби, тобто це общественне порицання, воно також повинно бути присутнє, да, там от, е, там в Німеччині, там, да не тільки в Німеччині, там, по-моєму, і в Італії таку практику приміняли, да, якщо там хтось щось украв, то він там на протязі тижня ходив е, з такою етикеткою на спині «Я злодій», да? Тобто йому давали, е, так сказати, певний шанс, там не виганяли з роботи або там не забирали яких-то пільг, але, ну, всі знали, якби, а людина на протязі цього тижня повинна була переосмислитись і, ну, жити якось починати по-новому. Інституції ці повинні бути, ви все правильно говорите, але е, я вам можу сказати так.
Той шлях децентралізації, ми з вами говорили про це неодноразово, він сьогодні йде, він йде не зовсім так, як, наприклад, хотілося б мені, да, але в Україні вже існує сто п'ятдесят дев'ять громад, в Чернігівській області п'ять громад. Ці громади, вони самодостатні, вони не залежать від районного керівництва, вони залежать від обласного керівництва. Вони сьогодні отримали цю владу, сьогодні вони, ну, створюють свою певну структуру, забирають на себе лікарню в своє управління, там, школи забирають, якби є їх ресурс, у їх є кошти на розвиток. Да? І от я переконаний, що ну, от, е, в цій громаді, да, там, в невеличкій, там, де п'ять тисяч, там, ну, людина, е, хамелеон, вона не зможе пройти до якоїсь ради. Да? За неї просто, ну, наші люди е, відверті, вони не проголосують. Ну, я щось, ну, я так, я, я переконаний в цьому. От, тому мені здається, що, ну, там, як такої там пілюлі від цього, що ви, або ж такого, як, як це зробити, да, воно або вже буде е, чересчур дорого, да, або вже буде е, ну, ну, певний е, дуже тривалий проміжок часу повинен пройти. А якщо ми скажемо, що це ну, об'єднана громада, да, де люди обирають і депутатів, і голову громади, які відповідають за їх, у їх вже не буде можливості сказати, що мені щось не дав район, тому що району немає, або ж щось не дав бюджет. Йому дають субвенцію, йому дають певні кошти, да, йому дають податки, які залишаються, а ти тут уже бери, дядя, крутись, тобі делегували, тобі виплачують високу заробітну плату, ти можеш конкретно приходити і говорити, що я там вирішу питання водопостачання, асфальтування, освітлення, там, енергоефективності по школі. Розумієте, от, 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 ну, я, я думаю, що то ці всі процеси паралельно вони, е, ідучи, ми якби, е, ну, воно само, само по собі, ці питання, ті, що ви задаєте, вони, ну, вони стануть на другий план. Ну, такого не може бути. Ну, нашого, е, нашу людину не обдуриш. Ну і зрозуміло, ну, от то, що ви кажете в частині СМІ, ви повинні бути об'єктивними. Чим більше, тому що у нас така, знаєте, сьогодні пропаганда. Хто платить, тот і заказує музику. Да? Ну, цього не повинно також бути. От, і там я проти цензури, да? Але ж все-таки там, от, ну, ну, ми розуміємо з вами, да? Один плюс один включаєш там один герой, Інтер, другий, якби, чи загальнодержавні СМІ, я думаю, що там е, повинна бути представлена, е, так сказати, держава, от, і повинні бути, ну, хоча канали державні є, і повинні бути які просвітницькі передачі, які, ну, людям допоможуть розібратися в тих чи інших питаннях, ну, в тому числі питаннях виборів.
Дякую, Валерію Миколайовичу. Ось одне чисто таке е, практичне питання. Олексія Жбутенка, Одягова, знаєте, мабуть, фермера,
Ну, чесно кажучи, я, я його знаю дуже давно, от, але в житті в мене, ну, не було можливості з ним познайомитися.
поспілкуватись. Ось зараз дивлюся, е, інформація опублікована про те, що збудував чудову ферму, все там чудово. Приїздить е, комісія, е, чисто законним шляхом, мило не сертифіковане, одяг не той і так далі. Ну, щось ось таке, ось публікація на сайті нашого слова про це. Ну, тобто продовжується те, що, в принципі, завжди і було. Приїжджають оці посадовці і починають не на те діяти, як допомогти людям організуватися, відкрити власне, а от викручувати ці надвимоги.
Знаєте, ну, вимоги, ну, скажімо так, вимоги до продукції, я думаю, що він, ну, точно так же буде їх виконувати законодавством передбачені, тому що, ну, це в першу чергу для нього, да? Тому що він буде постачати якісне молоко, і якісне молоко воно коштуватиме дорожче. Да? От, ну, з одного боку, з іншого боку, ми говоримо про те, що наші діти, ми з вами будемо менше хворіти, якщо ми будемо вживати якісні продукти. Тому тут, от, знаєте, такий консенсус, коли всім вигідно, щоб там було все чудово. Те, що ветеринарна служба, там, ну, я так розумію, це ветеринарна служба, мабуть, йому щось, щось, щось говорила. Ну, мені потрібно побачити документи, але якщо ми говоримо, що там повинно бути якесь мило якогось там виробника, то це, ну, точно дурня. Да? От, і, ну, там іще якісь такі вимоги, виключно виробничі, вони, ну, не повинні до нього стосуватися. Якщо ми говоримо там, вони повинні перше там дивитися, ну, родослівні корів, да, щоб вони були в наявності, щоб корова була пробіркована, чим вона прививається, тому що, ви знаєте, на цьому ринку бувають препарати всякі там, ну, як, як і в, ну, в аптеках, які продають людям, що там фальсифіката повно, точно так же і в ветеринарії. От вони повинні от, оцінити його ферму з точки зору прослідкованості, тобто ось корова, ось поле, ось препарат, ось телятко, ось воно нетель, ось воно там дає молоко, якби все супер. Да, там хто чим мило, це, ну, воно не повинно стосуватися.
Валерій Миколайович, от е, саме мова про те, що Існують у нас от тут такі умови, ну, коли не розвивається і те саме сільське господарство і так далі.
Знаєте, я...
Тобто не приїде той чиновник і не скаже, що ось дивіться, ось ми вам консультанта направимо, ось вам тим, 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 тільки, будь ласка, беріть і працюйте. Ні, от навпаки, ви самі щось робіть, а ми будемо все діяти на те, щоб, ну, ускладнити.
Ні, ну тут, дивіться, поробіть, ну, на сьогоднішній день я можу сказати такі цифри, наприклад, В В П країни п'ятнадцять відсотків це сільське господарство. А от скільки повертається назад коштів? Я можу сказати, нуль цілих два відсотка всього. нуль цілих два відсотка. Тобто, ну, скажімо, там максимально це було там в межах п'яти відсотків, да, і тоді хватало коштів на підтримку таким фермерам, як Бутенко, відшкодування там частини вартості будівництва. Да, як там воно відбувалося, там прозоро, не прозоро, це питання ми не будемо говорити, але я кажу, що ці кошти були. Да. На сьогоднішній день, що у нас війна. Ми сьогодні з вами повинні говорити якби про те, що там Яценюка треба вперед ногами виносити, тому що ну, у нас е, ще там рік назад, навіть два роки назад ми не говорили про те, що у нас ну, питання бідності стає питанням номер один в країні. Розумієте? От. Е, тому якби е, на ваше запитання можу надати відповідь. Е, був я в Польщі, був на там економічному форумі. Е, ну там питання п'яти служб, ну, фермер задавав заступнику міністра. От, е, там е, дуже серйозний їх закон по безпечності якості, ну, харчових продуктів. Він у нас теж є, теж він такий, ну, якби непростий, європейський. От, е, і він каже, що яким чином от я можу цей закон, цю книгу всю вивчити, і потім оцих п'ять служб до мене приходить. До речі, в Україні ну, п'ять служб, там ветеринари, фітосанітари, СЕС, там сільхозінспекція пішло. У нас Арсеній Петрович ці всі служби ліквідував, вони допрацьовують. Да, у нас е, створили одну, але її тільки створили на бумазі, по факту її ще не існує. От. Е, тобто, як відповів поляк, що мені сподобалось, да? Тобто асоціації, да? От у нас є асоціації там фермерів, є там товаровиробники і так далі. От каже, послухайте, ви, ну, вони у них репрезентативні, да? Тобто вони беруть частину функцій державних на себе. Да? І от ми про це, ну це серйозний документ, його повинно готувати міністерство. Ми кажемо їм, що ми там готові підключатися, готові напрацювати, щоб частину повноважень держава делегувала профільній асоціації. Ну і зрозуміло, їх не повинна бути там така кількість мільйонна, як у нас є. Да? От, але ці асоціації повинні виконувати певні функції. Так от ми, е, значить, поляк сказав, що ви не давайте там наложіть в, кар- в карманчик щось комусь там із провіряючих. Да? До речі, Польща вважає, що їх тридцять відсотків сільського господарства знаходиться в тіні.
Це щоб ви розуміли, да? А це ж от якраз безпечність і здоров'я нації. От, так от, е, значить, е, е, він сказав, каже, ви не, ну, не, не давайте хабарі там всім, хто до вас приходить, і не ставайте перед ними там на задні лапки. У вас є професіональні асоціації, ви туди платите взноси, там повинні бути адвокати, да, він, який він от ветеринарію знає чітко да до я. Приїхав ветеринар, вони стали, він на своїй мові пояснив йому, що у нього нема проблем, да, і це взагалі там мило, відношення ніякого немає. Ну, розумієте? От. І точно так же по всім іншим питанням. Тому тут ну, ми повинні пройти знову таки цей шлях, і ми повинні, тобто фермер повинен мати розуміння, до кого він може звернутися, якщо до нього їде перевірка. Да, от як у нас є там, наприклад, адвокати, да, консультація. Але ми говоримо, що це на постійній основі, що це невеликі кошти, але там один за всіх і всі за одного. От, ну, вони існують всі по такому принципу. Тоді воно, е, ну, я більш чим переконаний, що буде зовсім інший якісний рівень е, е, цих всіх, цього спілкування із державними органами. І от знову таки в Австрії вже у фермера питали, скільки раз до тебе приїжджала там державна ветеринарна служба з перевіркою. Він не згадав, там років три назад щось таке, да? А хто тебе перевіряє? Він каже, мене перевіряє асоціація. А представники асоціації, він каже, до мене приїжджають щомісяця. Але як вони перевіряють? Він пройшовся по фермі, побачив питання, каже, оце, оце, оце не зовсім правильно, потрібно виправити. Тобто консультацію надав, свіжим глазом глянув, все, і поїхав. Розумієте, він не виписує йому штраф або ще щось. Він перевіряє з точки зору дотримання вимог законодавства, якби і ну, там, гігієни, здоров'я тварин і так далі. Все.
Мабуть, оце те, що і нам потрібно.
Якісні можна. Нам це обов'язково потрібно, і ми до цього.
Валерію Миколайовичу, дуже вдячний вам за ваші мудрі слова. Одне коротеньке ще питання. Над чим ви зараз працюєте? Головне, дуже коротенько так.
Дивіться, сьогодні саме насущне питання – це мораторій. Закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. От. Е, якби, ну, як тезисно скажу, я якби там, от, ну, дуже багато заяв лунає від Яценюка про те, що він продасть мільйон гектарів землі. Щоб всі розуміли, що це фейк. Він цього зробити сьогодні не може ніяким чином. От друге, там є ряд наших законів, моїх і моїх колег, про те, що ми всі державні землі повинні передати в комунальну власність. Точно так же, як і право розпоряджуватись виключно громаді. От. А далі е, закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, в якому ми випишемо майбутній портрет землевласника, хто є розпорядником, що там не може у нас іноземець приїхати купити землю, по крайній мірі зараз. Да, скільки може бути землі максимально в одних руках.
На якій відстані від помешкання, де людина живе, якби сам він робить, не сам він робить. Ну, сімейне фермерське господарство, ми там його ніяк не можемо, ну вже на наступному тижні внесемо його, зробимо там. Теж там, знаєте, якби я там і там, ну, скажімо так, аграрний комітет вважає, що це правильно, десь там хтось вважає, що це неправильно, тобто, ну, є там такі ці, ну, але знову таки ми цих людей пускаємо в коло виробників, в ринок, і плюс вони зможуть отримувати, так сказати, фінансову підтримку від міністерства. От на, на, ну, в цьому році там за триста мільйонів. Тобто, да, сімейне фермерське господарство повинно існувати без створення юридичної особи. Те, що ми от, якби, ну, говоримо і, і пропихуємо так. Ну і плюс, я вам скажу, у мене по області є там порядка, я не знаю, п'ятдесяти пунктів, де нашу область в якихось питаннях, там то державний бюджет, то там ще щось десь, ну, коротше говоря, ми не отримуємо те, що ми повинні отримати. От, теж над цим всім працюємо.
Дуже дякую, особливо приємно, що ви з'яви- з'являєтесь тут поточно, а не тільки перед виборами.
Дякую.